Всім привіт! І з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І сьогодні ми проговоримо про внутрішні конфлікти. Що ж це за така тяжка боротьба, яка відбувається в нашому мозку і весь час виснажує нас, витягує з нас останню енергію та відбирає сили жити та рухатись далі. Внутрішні конфлікти – це такі собі суперечності між нашими бажаннями, цінностями та діями. Коли ми чогось бажаємо, для нас це дуже цінно, але ми йдемо всупереч собі. Ми йдемо по такій доріжці свого фальшивого я. Причини можуть бути різні, але сьогодні не про це. Що ж з цим робити і що взагалі відбувається в нашій свідомості? Так як і в зовнішньому конфлікті, так і в внутрішньому конфлікті необхідно зрозуміти причину конфлікту, де мої цінності та бажання не відповідають або йдуть врозріз з моїми діями. І задати собі питання, дати собі час на таку саморефлексію. Це насправді дуже важлива річ для кожної людини, абсолютно для кожної. Особливо, якщо ще примінити тут лаванду, то це взагалі буде достатньо глибока рефлексія і релаксація. Так ось, ми собі в цей час задаємо це питання і, прислухаючись до свого серця, да, до свого внутрішнього голосу, чесно-чесно собі відповідаємо на це питання. І намагаємось зрозуміти, де ж той баланс, да, пошук компромісу. Все повторюється, так як і в зовнішньому конфлікті, так як і в, так і в внутрішньому конфлікті, ми шукаємо компроміс. Таке рішення, золоте січення, яке б задовільняло обидві сторони. До прикладу, якщо, наприклад, я працюю на роботі, якійсь певній там компанії, але хочу бути самозайнятою. І мені необхідно вибрати. Тут в мене стабільність, все зрозуміло, ніякого ризику немає, але мене не задовільняє час, який я трачу і на це витрачаю, і кошти, які я отримую. Тут де самозайнятість страшно, незрозуміло, вдасться чи не вдасться, невпевненість в цій діяльності, неясно, яка буде оплата, тому що ти сам фіксуєш це, скільки працюєш, скільки її отримуєш відносно. І тут ми вже маємо домовлятися. Що для мене важливіше? Трішечки ризикнути, але отримати бажане, чи все ж таки залишитись в старому, на старому місці, не ризикуючи, отримуючи якусь там мінімальну стабільність, умовно, бо її в цілому немає в житті, і йти наперекір своїм внутрішнім бажанням та цінностям, не мати вільного часу, не мати тої оплати, яку я бажаю, і так далі, і тому подібне. І це все насправді якраз і є ось цей внутрішній діалог, ось цей пошук компромісу. І коли чесно-чесно, поговоривши з собою, ми розуміємо, що для мене важливіше, навіть дуже класно прописати на листу плюси одного рішення і мінуси, і також іншого. І тоді явно зрозуміло, яке рішення необхідно прийняти.
Чи дійсно її вартує ризикувати, чи ні. Такі внутрішні роздуми дуже класно допомагають знайти компроміс в вирішенні внутрішніх конфліктів. Якщо не вдається зробити це самостійно, звертайтесь за психологічною допомогою до фахівця, якому ви довіряєте. І в проговоренні цієї ситуації ви вже самі вийдете з позиції своєї в моменті буття, скажімо так, в таку позицію глядача, де вам буде наглядно зрозуміло, яке рішення необхідно прийняти і яке саме для вас рішення буде вірним. За допомогою спеціальних питань вас фахівець має вивести на ваше істинне рішення. І взагалі внутрішні конфлікти – це такий елемент нашого мислення, від якого ми не можемо ніяк відмовитись, взяти це, прибрати. Все одно деколи воно відбувається у кожного з нас. Але важливо тут знаходити компроміси, розуміти, які мої цінності, де я справжня, а де я фальшива, де я змінюю своїм цінностям і дію наперекір своїм основним цінностям життєвим та бажанням. І тоді досить легко зрозуміти, де ж компроміс у вирішенні внутрішнього конфлікту. Якщо вам сподобалось це відео, вам цікаві дані теми, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими випусками.